Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У червні деякі пенсіонери отримують доплату до три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто має право на доплату до пенсії у червні та як її отримати? Частина пенсіонерів у червні отримують додаткову грошову допомогу від Світової продовольчої програми ООН. Це останній місяць дії відповідної програми підтримки. Програма ООН була продовжена у квітні на три місяці. Таким чином, якщо її знову не продовжать, у липні виплат уже не буде. Хто може отримати доплати до пенсії від ООН? Доплати до пенсії передбачені для пенсіонерів, які проживають у зоні активних чи можливих бойових дій, згідно зі списками Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, отримують пенсію у розмірі до три тисячі двісті п'ятдесят гривень, не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій чи державної допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Як отримати доплату до пенсії? Доплата до пенсії становить різницю між три тисячі двісті п'ятдесят гривнями та самою пенсією. Звертатися для її отримання нікуди не потрібно, пенсійний фонд сам нарахує виплати згідно зі своєю базою даних. Вони будуть нараховані разом із пенсією та прийдуть або на банківську картку пенсіонера, або на поштове відділення.